Затарився щільниками на маточник. Два станочки взяли на пробу від хлопців тут в Київській області. Вова його звати. Давненько ми з ним познайомилися. В нього є співробітник за кордоном, який працює, і шукає там беушні такі станочки. Денису привіт, сотруднику, з яким ми познайомилися. А Вова — це той, хто нам його продав. Оце щільник прорезинений, фактично він металічний. Це уматочник, він прорезинений. Такий то лі пластмаса, то лі резина, коротше, це під малі поросята. А ось о, сам безпосередньо станочок в розібраному страшному виді. Це в роділку станок для опоросу. Там, де свиноматку треба буде закріплювати, це кормушечки оці. Коротше, їде до нас у свидівок, будемо міняти, частково міняти обладнання, пробувати все-таки працювати на щільниках. Кому треба буде таке обладнання в промислових масштабах, дзвоніть.